Області, яка полягає на внесенні відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви з відділу, який контролює діяльність органів О С Б У,
Шановний суд, е, ні, у зв'язку з тим, що було е, скеровано повідомлення про е, розгляд даної заяви до відділу нагляду за Державним бюро розслідувань, тому нами було забезпечено участь. Водночас було встановлено, що дану заяву Куслія розглядали уповноважені особи У С Б У у Вінницькій області, тому, шановний суд, пропоную оголосити перерву та відкласти судове засідання та викликати уповноважених осіб безпосередньо Служби безпеки України, які розглядали заяву Куслія та надавали відповідну відповідь.
і повідомити відділ прокуратури, який контролює діяльність О С Б У, так?
Відповідний наглядовий підрозділ. Так, ваша честь.
Ваша думка, Куслій?
А, Ваша честь, е, ну, звичайно, що, е, по-перше, я хотів би, оскільки ну, я не можу кожен день з'являтись по судам, я вас прекрасно розумію. Перше, я хочу заявити одразу відвід, оскільки таких документів нема прокурору, контекст, конкретно в контексті е, дан...
Почекайте, будь ласка, який відвід? Ми зараз з'ясовуємо питання, чи може взагалі цей прокурор з іншого відділу приймати участь у даному провадженні.
Дивіться, е, вибачте, будь ласка, це до прок...
Відповідно, прокурор заявив, що він відношення до виконання обов'язків органами О С Б У не має відношення. Він не контролює питання діяльності О С Б У Вінницькій області і просить відкласти розгляд провадження.
Я Я проти, оскільки це є уповільнення взагалі процесу, і це є очередним черговим доказом прикриття уповноважених осіб Служби безпеки України в тому контексті, що справа дуже резонансна і це дуже важливі статті, а саме сто дев'ята стаття – це повалення конституційного ладу, сто одинадцята стаття Кримінального кодексу України – це державна зрада, і сто тринадцята стаття – це диверсія. В контексті того, що була вже винесена ухвала, яка зобов'язала слідчих С Б У внести ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, а вони досі на даний момент не були внесені. І тому прокурор зараз, переносячи засідання, знову ж таки ставить під сумнів, ну, законність дій і знову ж таки, ймовірно, є причетним до приховування злочину зі сторони С Б У. У мене всі докази є, я вам всі докази надіслав стосовно того, що є невиконання ухвали, є...
Куслій, ви взагалі розмовляєте самі з собою, чи ви слухаєте, що, яке рішення буде прийнято судом, враховуючи те, що тільки що повідомив прокурор?
Ваша честь, ви мені сказали, чи є у вас заперечення, я аргументував свої слова, що так, в мене, звичайно, є заперечення, і це затягування процесу. В мене є всі докази, і у вас теж є всі докази, щоб можна було без прокурора, в тому числі, провести судове засідання.